Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Зараз багато хто переживає не найкращі часи у своєму житті. Кожен день починається з чергової порції поганих новин. Крім цього, проблеми іноді підстерігають у сім'ї, на роботі, навчанні. Куди не глянь, все валиться на голову. У когось складнощі з грошима, у когось не все гаразд у родині. Ну а хтось просто вигорає від постійного стресу. І здається, що це нескінченно, і кінця цьому не видно. Життя реально підкидає випробування, і іноді хочеться просто сховатися від усього цього хаосу. Але важливо пам'ятати, що ми не одні в цьому. Кожен, кого ти зустрінеш, бореться зі своїми демонами, і в цьому є щось спільне, що може нас об'єднати. Якщо важко, не бійся говорити про це, шукати підтримку і підтримувати інших. Разом легше пройти через будь-які труднощі. Сьогодні я розповім, як відеоігри можуть витягнути нас із цього хаосу. Коли здається, що життя летить під три чорти. Саме тоді ігри стають тим самим острівцем порятунку, де можна відволіктися, розслабитися і хоч на час забути про весь цей стрес. Тож давай розберемося, як вони працюють і чому ігри – це не просто розвага, а справжня терапія. Готовий? Тоді поїхали! Почнемо з того, чому нам іноді так погано. Ну, по-перше, у кожного з нас на те свої причини. Та й якщо згадати, скільки всього на нас навалюється щодня. Страшні новини, робота, дедлайни, токсичні люди, які тільки додають негативу, проблеми у стосунках. Усе це як снігова куля, що летить просто на тебе. Відчуття, ніби ти герой гри і граєш на найскладнішому рівні, а паузи аби віддихатися і відновити Х П немає. Коли в іграх все йде не так, ми починаємо шукати способи пофіксити ситуацію. Шукаємо аптечки, прокачуємо здібності, вчимо стратегії. Так ось, це точно так само працює і в реальному житті. Коли в нас проблеми, замість того, аби панікувати, можна постаратися знайти способи розв'язати проблеми, подивитися, які інструменти є для розв'язання, як поліпшити свої скіли і що потрібно зробити, аби вийти з цієї ситуації на рівні. Тепер давай перейдемо до того, заради чого, власне, ми тут і зібралися. Як саме ігри допомагають справлятися з негативом? Ігри – це чудовий спосіб відпочити і переключитися, коли відчуваєш, що ти вже на межі. Вони дають можливість трохи розслабитися, забути про проблеми і просто зануритися в інший світ. Це як міні-відпустка для мозку, де можна набратися сили, повернутися до реального життя з новими силами та ідеями. Ігри – це не лише розвага, а й спосіб полоскотати мозок. Коли ти граєш, в організмі виробляється дофамін, той самий гормон, який відповідає за відчуття задоволення і щастя. У кожній перемозі, навіть у найдрібнішій, ти відчуваєш цей заряд. Пройшов рівень, переміг боса, відкрив новий лут і ось тобі доза дофаміну. Це щось типу міні-свята для мозку, яке допомагає розвантажитися і отримати заряд позитиву. Тому ігри – чудовий спосіб відволіктися, відчути себе крутим і просто розслабитися. Так само дофамін можна знайти у смачній їжі, фізичній активності, прогулянках і просто гарних треках. Чому ігри – один із найкращих способів відволіктися?
Перше. Імерсивність – це коли ти повністю занурюєшся в гру, ніби ти не просто граєш, а реально опиняєшся в іншому світі. Ти не помічаєш часу, бо твоя реальність – це, наприклад, порятунок галактики в Mass Effect, або дослідження зони в Сталкері, чи порятунок друга Джо в Мафії. Усі твої проблеми і турботи відступають на другий план, тому що ти повністю поглинений тим, що відбувається у грі. І ось тобі не потрібно думати про реальне життя, коли ти виконуєш суперважливі завдання в цих крутих всесвітах. Друге – це почуття контролю. У реальному житті все часто йде не за планом, і здається, що все виходить з-під контролю. Але в іграх ти ніби стаєш капітаном своєї долі. Усе залежить тільки від твоїх рішень. Наприклад, захотів побудувати круту базу без проблем. За кілька хвилин усе зводиш. Або захотів стати супергероєм, який рятує світ. Будь ласка, ти вже на шляху до вершини. В іграх ти керуєш усім процесом, і це дає відчуття сили. У реальному житті все може бути хаотично, а в грі ти господар ситуації. І це має заспокійливий ефект. Третє. Емоції та розрядка. Коли ти в Секіро вбиваєш ненависного боса, ти отримуєш величезний викид дофаміну. Це перше. Ти можеш виплеснути весь свій негатив у грі, руйнувати, ганяти, трощити. І це все ніби залишається там, в ігровому світі. А в реальному житті ти потім виходиш із таким відчуттям легкості, ніби з плечей звалився важкий тягар. І ось начебто і розслабився, і злість пішла, і настрій піднявся, і ти не наговорив в серцях близьким чогось поганого. І це все завдяки ігровому процесу, який допомагає перезавантажитися. Від себе можу додати, якщо ти з якоїсь причини розлючений, я особисто не рекомендую грати в Souls-like ігри. Вони можуть ще більше роздратувати нервову систему. Хоча багато хто й говорить про викид дофаміну після перемоги боса. Але з кожною смертю від рук боса, мені здається, вмирають нервові клітини. Тому тут вирішувати тобі, які саме ігри допоможуть зняти напругу. Деяким Унпостел підійде, а комусь із головою вистачить поїздити в G T A або мафії по вулицях, слухаючи радіо. Звісно, коли в житті трапляються ситуації, що потребують негайного вирішення, краще все вирішити і тільки потім дати собі можливість зняти стрес. Але якщо ти потрапляєш у таку ситуацію, як міркувальна жуйка, коли ситуація трапилася, а ти думаєш і думаєш і думаєш про неї, вона забирає твій спокій і сон. Потрібне термінове перезавантаження. Ось коли у мене глючить комп, йому іноді й справді допомагає перезавантаження. Точно так само і з людиною. Від постійного обмірковування ситуації стає тільки гірше. Іноді допомагають прогулянки, але буває і так, що ти гуляєш вулицею і вирішуєш проблеми в голові. Читаючи книжку, ти можеш по кілька разів перечитувати одну сторінку, бо думав про своє. Через це може починати зростати кортизол. Він вже точно не допоможе вирішити ситуацію. Потрібно саме відволіктися, дати нервовій системі і мозку піти у відпустку. Ще хотіла додати дещо щодо імерсивності ігор. Я це неодноразово перевіряла на власному досвіді. Часом так сильно занурюєшся у світ ігор, що, вимикаючи гру, потрібен ще якийсь час, аби звикнути до реального світу.
Одного разу, граючи кілька годин у мафію, пізно ввечері мені довелося виїхати у магазин. І ось коли я опинилася в магазині з купою людей навколо, у мене було таке відчуття, гадаю, воно знайомо майже всім, хто їздив в інше місто або країну. Ти відчуваєш, нібито повернувся з іншої планети. До речі, неодноразово чула, що подорожі покращують емоційне здоров'я. Але якщо так подумати, то кожна гра – це своєрідна подорож. Ось я, наприклад, за останні кілька місяців побувала у місті майбутнього Найт-Сіті. Заскочила в Гоґвортс, прогулялася Чорнобилем, покаталася американськими вулицями в «Мафії другій» і навіть мигцем забігла до Скалиці. І це все не встаючи з ігрового крісла. Звичайно, реальні подорожі – це чудово, але зараз багатьом не до них. За своїми знайомими помічаю, що щойно в них псується настрій, вони з головою поринають у думскролінг. Чи то рілси в інсті, чи то шортси в ютубі, чи ті самі тіктоки. Мені особисто це не дуже допомагає впоратися з поганим настроєм. Навпаки, з'являється відчуття, нібито я перезавантажилася інформацією і втомилася ще більше. Ще один із варіантів відключити стрес – перегляд фільмів. Хоча, якщо ти емпат, як і я, можливо, це не найкращий варіант. У моєму випадку величезна кількість фільмів відсіюється одразу ж. Адже я буду хвилюватися за героїню, яку вагітно покинув чоловік, за хлопця, якого підставили на роботі і збираються посадити до в'язниці, за сім'ю, яка переїхала в новий будинок. І тепер демон хоче затягнути їхні дупи до пекла. До речі, ти вмієш медитувати? Я ні. Скільки разів не намагалася, але відключити думки ну ніяк не виходить. Однак у ігор медитації є дещо спільне. На перший погляд звучить дивно. Але якщо задуматися, взагалі одна тема. У медитації ти йдеш у свій внутрішній стан, зосереджуєшся, відключаєш усе зайве або перезавантажити мозок, а в іграх ти занурюєшся в інший світ, де теж забуваєш про все навколо. Взяти той самий Red Dead Redemption. Найкрутіше в цій грі – це той самий ескапізм, про який всі говорять. Воно реально дає можливість вирватися з реальності і з головою зануритися в той світ, ніби ти там і живеш. Red Dead Redemption два – це коли ти сідаєш на коня і просто мчиш у гори, полями, забуваючи про все. Навколо така краса, що дух захоплює. Світанки, заходи сонця, снігові вершини – все виглядає нереально. А тиша і спокій природи роблять свою справу. Думки відлітають кудись далеко, і ти просто насолоджуєшся моментом. Це свого роду цифрова медитація. У такі моменти ти наскільки зосереджений на процесі, що реальність з її проблемами просто відходить на другий план. І як після медитації почуваєшся спокійнішим, чистішим у голові, ніби зарядився новою енергією. Ігри, як і медитації, дають момент відключення, дають змогу повернутися до життя з більш ясним і свіжим поглядом. І, звичайно ж, я б хотіла порадити тобі лікувальні ігри. Виписую тобі рецепти, а ти вже вибери для себе найкраще. Якщо якась гра позбавила тебе депресії або просто витягнула тебе зі стану апатії, обов'язково поділись цим у коментарях. Можливо, ще комусь допоможуть наші з тобою поради.
Ігри тут не в хронологічному порядку, а в хаотичному. Skyrim. Вайбова. Хочеш стати героєм, досліджувати стародавні руїни чи просто гуляти під північним небом? Все тут. Атмосфера, музика, свобода дій. Гра, де втрачаєш лік часу і відчуваєш себе частиною епічного світу. А ще там є дракони. Сталкер. Покинуті локації, похмура атмосфера зони, мутанти, аномалії та постійна боротьба за виживання. Red Dead Redemption два. Величезний живий світ, де можна просто кататися вверхи на коні, милуючись пейзажами, слухаючи природу або вписуватися в епічну пригоду. Assassin's Creed – це вайб історії та пригод, стрибки з дахів, потайливі місії, епічні битви та подорожі крутими епохами. Відьмак три. Приємна графіка, цікавий і захопливий сюжет, харизматичні персонажі та приємний вайб. Мафія два. Нереальна музика, затишні вулички, класний сюжет і класна мораль. Stardew Valley. Вирощуєш помідори, заводиш друзів, повний дзен. Sims. Відіграй своє ідеальне життя, де немає боргів і дедлайнів. Diablo. Стильний екшен, купа здобичі й неймовірна атмосфера, що затягує. Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. Стильна атмосфера, неймовірна графіка і свобода вибору. World of Warcraft. Прокачуй персонажа, досліджуй континенти, бийся з босами і заводь нові знайомства у світі, який не перестає дивувати. Mass Effect Трилогія. Космічна сага, де ти граєш за командувача Шепарда, приймаючи важливі рішення, які впливають на долю галактики. Detroit Become Human. Інтерактивний фільм, де ти керуєш кількома андроїдами в майбутньому, ухвалюючи рішення, які визначають долі персонажів і всього суспільства. The Last of Us. Перший і другий. Постапокаліптична гра з неймовірно зворушливим і глибоким сюжетом, що розкриває теми виживання, жертв і стосунків. BioShock Infinite. Гра з унікальною сюжетною лінією, де ти опиняєшся в повітряному місті Коламбія, стикаючись із питанням реальності та часу. Horizon. Гра із захопливим сюжетом про дівчину, яка досліджує світ, наповнений гігантськими роботами. Чудовий світ і філософські теми про природу і технології. Final Fantasy сім. Гра із глибоким сюжетом, де порушуються теми екології, технологій і боротьби з корпораціями. Gris – це атмосферна і візуально приємна гра, яка досліджує теми втрати і самопізнання. Її естетика та музика можуть допомогти заспокоїти розум і дати відчуття умиротворення. Якщо тобі є що додати, обов'язково пиши. Крім ігор, так само не забувай про фізичну активність, спілкування з близькими і прогулянки на свіжому повітрі. Але пам'ятай, будь-які ліки у великій кількості отрута. Не можна залипати в ігри надто довго, аби не почати використовувати їх як спосіб втекти від реальності. Так, іноді вони можуть бути чудовим способом відпочити і відволіктися, коли все тяжко. Це нормально, якщо потрібно трохи перепочити, але важливо пам'ятати, рано чи пізно проблеми все одно повернуться. Якщо постійно ховатися у віртуальному світі, то не вирішиш нічого в реальному житті. Ігри можуть бути крутою підтримкою, але вони не замінять реальність. Коли все йде не за планом і здається, що світ навколо сиплеться, знайди спосіб підтримати себе. Дай собі паузу, Трохи перезавантажся, зайди у свою улюблену гру і відчуй себе тим самим героєм, який справляється з будь-якими труднощами. Це як невеликий відпочинок для голови, аби зібратися з думками. Але ось що важливо. Після того, як трохи відпочив, повертайся в реальний світ і починай вирішувати свої квести. Коли в житті відбувається щось погане, пам'ятай, це не назавжди. Часом здається, що все руйнується. Але такі моменти – це просто етап, який потрібно пережити. Попереду завжди є світло, навіть якщо ти зараз його не бачиш. Ти сильніший, ніж думаєш. Головне не здаватися і вірити, що за хмарами завжди знайдеться місце для сонця. Дякую, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!